Наглядайте за нами, ті, кого не назвати й не злічити. Хрустко загнуто кутик літа на сторінці прочитаній. Розбиваються яблука на провулках удосвіта. Між словами лишається найголовніший досвід. Наглядайте ті, чиї в нас вилиці й профілі, поки ми підводимось по новій катастрофі. І сліпі від сліз і сонця, наче діти довірливі, все ще віримо, що залізні скалки з-під шкіри вирвемо. Як назвати це впізнавання? Це золото янголів, коли душі зшиваються обвугленими краями, коли світло випручується із тілесної тіні, але хочеться обіймати і цілувати у тім'я. Не удар його більше, Господи, вогняним перевеслом. Ось цей берег, де всіх пробачено, де берег, де всі воскресли, де несеш на шкірі запах іншої шкіри, пам'ять саду втраченого, запах мирту і миру. Наглядайте за нами, коли регочемо біля моря і читаємо власних шрамів дивні історії, і гірчить усе, що нас поробило нами. Надвечір'я віщує осінь, Мартин сідає на камінь. На тонкій тканині пізнання дотики, доторки. Так з важкої дороги в напівтемну господу ти приходиш, а двері не замкнено на колоду. Тепле гирло ніжності, вода солона й солодка. Вірш написала Катерина Калитко. Я хочу присвятити цей вірш пам'яті Віталія Мосьпана, двадцять п'ята окрема штурмова бригада. Він загинув в червні дві тисячі чотирнадцятого року. Альона дуже схожа на батька. Антон дуже схожий на батька. Світла пам'ять.